Як залучити усіх небайдужих до розбудови громадянського суспільства, розмірковували представники України, Сполученого Королівства Нідерландів, Грузії та Російської Федерації. У селі Гута Богородчанського району пройшла міжнародна конференція, де ділилися позитивним досвідом цих країн щодо налагодження співпраці між урядом та громадськими організаціями.
Розвиток громадянського суспільства, духовність і право – таку тему обговорювали учасники міжнародної науково-практичної конференції, яка проходила у резиденції Синьогора на Богородчанщині. Закордонні гості та представники ОБСЄ, Реєстраційної служби України, Головного управління юстиції України, а також очільники обласної влади вели мову про те, яким чином поліпшити співпрацю між державними установами та громадськими організаціями.
Україна є вже сьогодні де-факто є страною, яка відповідає повністю умовам для того, щоб приєднатися до Європи. І ми сьогодні намагаємось розвивати всі напрями нашого життя, в тому числі, як один з найбільш важливих, це доступ нашого суспільства, наших громадян до роботи повністю всіх державних органів. І це під собою поєднує і розвиток громадянського суспільства, в якому нам дуже допомагає сьогодні співпраця з ОБСЄ.
Проекты, предложения, просьбы со стороны украинских партнеров являются свидетельством достаточно сильных намерений осуществить изменения в стране в различных областях, в которых работает ОБСЕ, в интересах развития Украины и в соответствии с международными стандартами, и в частности в соответствии с европейскими стандартами.
Зокрема, йшлося про позитивний досвід Прикарпаття щодо співпраці державних органів влади та громадських організацій. У цьому запевнили очільники обласної влади.
У нас в кожному селі, в кожному населеному пункті, у кожній громаді створена громадська рада, ради старійшин, які приймають активну участь у своєму житті, в розбудові своєї громади, своєї території, приймають активну участь у творенні влади.
Добра співпраця області між державною владою, між місцевим самоврядуванням до того і призвела. І ми дійсно єдині в Україні, які ту програму підтримуємо, фінансуємо і робимо. І тут є така добра співпраця, коли громада пише проект, область визнає, що цей проект має право, державна влада фінансує це все, проводить фінансування через державне казначейство, через всі інші. І кожне село, а це вже більше 150 сіл за декілька років, ми профінансували, ну хай 75 тисяч з обласного бюджету. Але вкупі воно набирається на десятки мільйонів.
Сподіваємося, що позитивна тенденція наближення українського законодавства до європейських стандартів збережеться й надалі. Наталія Димніч, Тетяна Русиняк, Любомир Борута. Новини, телеканал РАІ.